Серед отруєних є дві жінки на різних місяцях вагітності. Лікарі запевняють, що зараз їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Стан стабільний, середньої важкості. Одна перебуває в інфекційній лікарні, іншу госпіталізували до перинатального центру. До Львова постраждалих перевели з Мостиської лікарні. Фахівці-епідеміологи вже виявили ймовірну причину отруєння. У майонезі, який у дитбудинку виготовляли власноруч, знайшли бактерію сальмонелу, що зазвичай буває причиною харчових отруєнь.
Усі хворі поступили з явищами гострої кишкової інфекції, тобто з підвищенням температури тіла, з проносами, з нудотами, блювотами. Надана вся необхідна лікувальна мережа, тобто призначене лікування. Наразі хворих стан стабілізований з позитивною динамікою.
Втім, це не єдиний випадок отруєння, який зафіксували в місті на вихідних. До інфекційного відділення обласної лікарні зі схожими симптомами потрапили п'ятеро громадян Італії. Студенти-музиканти приїхали до Львова на навчання.
Поки що вони продовжують залишатися в нашому відділенні і отримувати відповідне призначення лікування. Мови про те, що вони будуть виписані найближчу там добу-дві, поки що немає. Ми не можемо спрогнозувати перебіг захворювання і час виписки.
Оскільки іноземці власноруч не готували харчів, то у санепідемстанції схиляються до думки, що отруїлись хлопці в одному з закладів громадського харчування. Однак, зазначають, точної адреси ті вказати не можуть, оскільки встигли побувати у кількох кафе та ресторанах.
За результатами епідемічного аналізу, тобто за тими розповідями, скажімо так, які вони нам дали, ми ряд закладів громадського харчування будемо зараз перевіряти і, можливо, вдасться встановити причину захворювання.
Попри те, що це перші випадки масових отруєнь, спекотну пору року фахівці називають найсприятливішою для кишкових інфекцій. Тому радять не готувати страв, що швидко псуються, овочі та фрукти ретельно мити, не купувати м'яса та молочних продуктів на стихійних ринках. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.